Це не умови Путіна, це не пропозиція Путіна, плішивого бункерного, потворного цього, да, істоти. Це ультиматум. І це здача країни в повному обсязі. Це брехня. Все життя він брехав, все життя він зраджував Україну, все життя встромляв в спину ножа бойовими діями. Тому ті люди, котрі кажуть, що треба там підписувати це перемир'я, вони не розуміють, що ми підпишемось під капітуляцію України. Ще раз нагадую, не було жодної домовленості, котра була витримана в рамках всесвітньої навіть угоди, коли ми підписували Будапештський меморандум. Копайте глибше. Є історія, є факти, є вже, це ж було вже. Пам'ятаєте, один політик казав, це ж було вже. Я не розумію тих людей, котрі знов вірять е- ІПСО, пропаганді і цим вкидам. А зараз це накидується прям, треба домовлятися. Під, там є в Фейсбуці, да, там в Тіктоці, в Тредс, є дуже багато про е, українських начебто аватарок, котрі пишуть там треба, треба і насаджують це людям. А люди такі, вони ж потрошки свідомі, потрошки є там стадного інстинкту. А, ну всі ж, всі ж так кажуть, треба домовлятись, треба підписувати. Це боти. Більша кількість – це боти. Справжні українські, українські люди, вони кажуть, що е, треба відмовлятись, тому що це програш і це здача всієї України, він піде далі. Він, ще раз кажу, не зупиниться на цьому. сто відсотків, тисячу відсотків. Буде війна ще гірша, ніж ця повномасштабка. Стосовно того, що відбувається на Алясці, і до цього там вже більше чотирьох місяців, ми ж спостерігаємо одну і ту саму картину, що конкретно, фактично нічого не відбулося для, з користю для України. Тому вірити в наступні ці перемовини немає сенсу ніякого. Давайте так, зосередитись треба на полі бою. Або тот, хто воює, або той, хто допомагає і сплачує податки з мирного життя. Іншого не існує. І взагалі я хочу звернутися до всіх, що ми зможемо програти цю війну не на полі бою. Ми програємо тільки тоді, і це дуже великий шанс, великий відсоток, що ми можемо програти, якщо ми розколимо один одного всередині, будемо хейтити один одного, будемо суспільство роз'єднувати, повністю розривати усі всі зв'язки, а не робити так, як було на початку війни, пам'ятаєте, коли ми максимально всі об'єднались, що кожна дитинка, кожна бабуся, кожен там, кожен українець збирали все, там хліб, зброю чистили, їжу передавали, коктейлі Молотова робили. Де це все? І тоді ми вигравали. Тоді вони відступали. А зараз вони поступово-поступово наближуються до центру України і неможливо передбачити, що буде далі. Тому ми можемо перемогти в цій війні тільки об'єднанням внутрішнім і суспільства українського.